Буде функціонально та безпечно. У міській дитячій поліклініці номер тринадцять приводять до ладу укриття. Роботи йдуть комплексно, одразу у декількох напрямках. Ремонтують вхідну групу та запасний вхід. Більша частина запланованого в самому укритті вже зроблена.
В підвальному приміщенні будови розташовано так зване найпростіше укриття, в якому зараз проводяться ремонтні роботи. Там поставили двері протипожежні, зроблені запасні виходи, а також там вже проведений ремонт в такому плані, що зроблено освітлення, Wi-Fi. Також там є вже туалет, у нас там душова і умивальник, де можуть люди, так сказати, умитися. І е, там планується зробити сучасну вентиляцію, а на третьому етапі оздоблення е, стін і підлоги.
На даному етапі проводиться ремонт вхідної групи та запасного входу. У поліклініці зазначають, що роботи над встановленням нової системи вентиляції почнуться за два-три тижні. Проект та кошторис розроблені і вже пройшли державну експертизу. Реконструкція укриття почалася ще дві тисячі двадцять другого року. На початку повномасштабного вторгнення бомбосховище було прихистком для сотень людей, які тижнями ховалися від ворожих обстрілів. Неподалік самої поліклініки теж стався прильот. В будівлі повилітали вікна, але потім їх замінили, а саме укриття вирішили зробити комфортнішим. І на сьогоднішній день бомбосховище відкрито для всіх, хто потребує прихистку під час ворожих ударів та повітряної тривоги.
Цілодобово можуть спуститися всі співробітники, відвідувачі, а також мешканці близлежащих домів.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Андрій Пакулов, Харків. Новини.